Коли буде закінчитись флешмоб, буде така спеціальна книжка, яка буде передаватися від першої людини, яка стоїть в колоні, до останньої. І коли остання людина вже передасть книжку до палатки, тоді прозвучить сигнал і флешмоб буде закінчений. Ми вирішили поставити палатку біля центральних, ну, біля сходів і біля неї збудувати якби символічну бібліотеку. Вона буде будуватися з книжок, і наверху буде та сама книжка, яку будуть передавати, і тим самим ми хочемо показати людям, там, що ця проблема є, що цю бібліотеку потрібно будувати. Ну, я маю трошки досвід за кордоном, я був і бачив, які там є бібліотеки, наскільки там просторі приміщення, навіть за кордоном, просто в Києві навіть подивитися в навчальних закладах. Там приходиш, там та атмосфера, там аж хочеться вчитися, там хочеться здобувати знання, ну, і розвиватися тим самим. Хочу ще сказати чуть-чуть, ну, є ще такі дві такі мети, вони більш такі сприховані. Перше, це здружити взагалі, ну, людей, зокрема молодь, там, підірвати їх, щоб вони бачили, що є така проблема, що потрібно з нею якось боротися. А друге, це цю саму молодь їх трошки, ну, відвикнути, якби, щоб перестали вони користуватися інтернетом. Тому що в даний час, ну, дуже багато людей, особисто навіть я користуюся інтернетом. Правда, я люблю дуже читати, як знаходжу вільну хвилину, завжди читаю, і тому хочу, щоб більше людей, ну, відходили від інтернету, а саме старалися, ну, використовувати книжки, які, ну, були вже протягом довгих років. Ось. Якщо якісь запитання, то уважно слухаємо.